Шарко, є удар і є забитий м'яч. Не зміг завадити Антону Шарко Ян Зізюлін. двадцять друга хвилина поєдинку. М'яч забиває Антон Шарко. Неодноразово бачили. Абсолютно спокійно може піти на двох гравців Ярослав Шибінський. п'ять два. двадцять третя хвилина поєдинку. М'яч забиває Ярослав Шибінський. Знову перевага в три м'ячі. Дев'яти рахунок стає. Дмитро Калина забиває. І дуже хороше, якщо він вже почав чекати. І тут грудьми забиває Сергій Гіда. Але потрібно ж відзначати Дениса Білого, який зробив цей гол. тридцять третя хвилина поєдинку. М'яч забиває Сергій Гіда. Удар! Фантастика! Доля повертає борги. Дмитро Шукалов за секунду до завершення поєдинку вириває перемогу для своєї команди.